Із інструментів, за допомогою яких можна подорожувати в часі, є мова. Адже мова не виникає просто так і не зникає раптово. Мова передається від покоління до покоління. Звичайно ж, певні слова з неї випадають, з'являються нові, деякі слова змінюють своє значення, змінюється вимова. Але сам процес мовотворення є еволюційним. Мова як ріка, яка несе свої води від витоків, від маленького джерельця, стаючи все більш повноводною. Або й висихаючи, і таке буває. Використовуючи для процесу мовотворення метафору ріки, можна уявити, що разом із плином води, чи то пак слів, ми можемо отримати безцінну інформацію, донесену до нас, власне, від витоків, від першоджерел. Яким чином? Мова є засобом комунікації, передачі інформації, тобто. Недосконалим, щоправда, але більшість із того, що ми бачимо, чуємо і навіть відчуваємо, можна передати словами. Це знають усі. Але є щось, на що далеко не всі звертають увагу. Мова є не тільки, а може й не стільки засобом передачі інформації про оточуючий нас світ, як засобом його творення. Даючи назви речам, ми надаємо їм певний сенс. Описуючи словами зовнішній світ, ми фактично творимо його, упорядковуємо, налагоджуємо зв'язки між його елементами. Незважаючи на те, що всі ми говоримо начебто однією мовою, у кожної людини є свій стиль мовлення, свої улюблені слова. А це означає, що мова відображає характер людини. Мова ж в цілому відображає і характер народу. Поясню на прикладі. В українському національному гімні є слова «Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці». А тепер спробуємо перекласти слово «воріженьки» будь-якою відомою тобі іноземною мовою. Навіть близькою до української, російської мови. Вдалося? Тож. І виникає питання, яким є національний характер народу, який своїх ворогів називає воріженьками?
Взагалі українська мова є унікально архаїчною. В ній дуже багато слів, які збереглися ще від часів нашої спільної з багатьма іншими індоєвропейськими народами арійської юності. З усіх європейських мов більше збіжності із санскритом є тільки в литовській. Але хто з нас може похвалитися знанням литовської мови? Санскрит – це древня священна мова наших дуже далеких предків. Перші письмові пам'ятки на санскриті відносяться до другого тисячоліття до нашої ери. Сьогодні санскрит – це мова гуманітарних наук, культів, літературна мова Індії. А яке відношення має мова Індії до України? Я добре пам'ятаю, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році перший індійський космонавт Ракеш Шарма, спостерігаючи із космосу території України, ніби між іншим, так ніби ненароком, сказав: «Я пролітаю над територією своєї історичної батьківщини». Так, саме десь тут, у північному Причорномор'ї, сформувалось ядро арійського народу, який потім став родоначальником багатьох індоєвропейських народів і мов, і в тому числі і слов'янських. Продовжуючи метафору мови ріки, можна сказати, що українська мова випливає із дуже віддалених від нас у часі джерел. То що ж несе нам ця повноводна ріка? Що ми можемо дізнатися про себе? В першу чергу мова є ідентифікацією нації, народу. Древні слов'яни називали себе так, себто людьми слова, щоб відрізнити себе від чужинців, які не говорять мовою, від німців, тобто німих, таких, що словом не володіють. До сьогоднішнього дня країна, яка офіційно іменується Deutschland, ми називаємо Німеччиною, тобто країною німих людей. Що це запитання лежить, здавалося б, на поверхні. Україна – це край, країна, околиця чогось значно більше. І ця версія старанно підтримувалася і підтримується тепер всіма нашими воріженьками. У документах московських царів зустрічається термін «Черкаської України». Польська шляхта називала Україну кресами, окраїною.
Але тільки народ із вкрай заниженою самооцінкою, ба навіть з якоюсь схильністю до мазохізму, міг би називати себе так. У всякому випадку етнографи більш ніде в світі не знають такого, щоб який-небудь народ так себе називав. В древності та й тепер кожен народ вважає себе центром світобудови, пупом землі. Згадаємо, наприклад, китайську Піднебесну імперію. Наші ж предки заниженою самооцінкою явно не страждали. Є версія, що назва Україна є досить пізньою, а первинною назвою, самоназвою є Русь.